Да.
Бил лично.
Руки витягни, коли з депутатом говориш.
Он бил лично людей.
А кого? Як звати?
И иск подавал против того, чтобы наших детей отобрать стадион.
Да. Скільки років? Так уже розумний маєш бути. Ти чого на людей руку піднімаєш? А мотай звідси. Ти тут живеш? Ти тут живеш?
Бабушек бил.
Де живеш?
Нет, он здесь не живет.
Де живеш? Що ти тут робиш?
У него мама учительница в школе.
На що дивишся? А чого на дівчат руку піднімав?
У него мама учительница в школе.
Ти на кого? Не дергай. Ти на кого руку піднімаєш? Ти на батьків руку піднімаєш?
На мене піднімав руку.
Ти на кого?
На мене. Забув?
На чоловіків руку піднімав?
В Ютубі.
Слухай мене.
В Ютубі подивись.
Іди в Національну гвардію, відмийся там.
Слухай мене. Якщо ти хоч на когось піднімеш руку на оцих старших людей, я тобі особисто найду твоїх батьків і навчу тебе.
Розмушка ти. Ні, а чого він не
У него мама
Разом із батьками. Ти що робиш?
служить у війську?
Мама учительница.
Ти за бабки за 200 гривень совість продаєш? Мотай звідси, уроки вчи. Лоботряс.
И собирает.
Мотай давай.
Да. І в війську іди спочатку послужи
Швидко. Значить так,
Мегафон ходит и собирает.
трошки.
якщо ви побачите і він на когось підніме руку, подзвоніть мені, я приїду.
Это основной.
Почув чи не почув? Давай, залиши, я тобі залишу.
Это основной.
Ти хочеш отут стадіон забрати, ти за що прийшов? Ти йди грай у футбол. Так іди давай, а не стадіон не забирай.
Турники забрали, он даже не знает, как Спасибо.
Люди добрі, до побачення. Не бійтеся тітушок, вони самі вас бояться.
Ні, для чого? Їх треба забирати до війська, хай послужить трошки, повоює з Росією, і буде нормально. Ума набереться.
Не з бабушками, з дедушками, а дійсно нехай. А он что, в армию пойдет?
Ты на его уши посмотри.